Вітаю, з вами Галина Prigriz і хочу показати, можливо, ви вже бачили, саме ось таку сумочку. Вона достатньо зручна на плече, надійний такий джгутик плетений також ручної роботи. І акцентувати хочу я на чому. Сумочка ось така. Тут і телефон, як бачите, тут і два, і три телефони вмістяться, чи влізуть, чи вмістяться. Єдине, що я не стала сюди, сюди встрочувати, вшивати замочок. Вона достатньо, думаю, комфортна. Але на майбутнє буду вшивати замочки. Акцент зараз не на цьому. Сумочки можуть бути різних розмірів і в різних пряжах. Хочу показати, що саме я використовую і як я це в'яжу, і які стовпчики використовую у такому в'язанні. Ось зараз я роблю білу. Вона не біла, вона така натуральний колір. Такий собі легкий беж. Ось так. Ну, все-таки, мабуть, максимально правильно буде сказати, що це все-таки натуральний колір, саме натуральний. Такий от без покраски, без окраски, без нічого. Тобто, другу деталь в'яжу і показую, чи гачкую, чи в'яжу, як вам більш подобається. Ось вона в процесі роботи у мене. І які стовпчики тут використовуються. Насправді достатньо і нескладно, і потрібно дещо призвичаїтись, скажу так. Якщо ви вже в'язали подібні речі чи гачкували, то вам буде просто. В даному випадку гачок у мене номер чотири, пряжа ось такі великі бабінки. І в цьому в'язанні використовуються ось такі стовпчики. Я думаю, вони вам відомі, а можливо і невідомі. Це внутрішній. І по візерунку мені тут потрібно пров'язувати, по-моєму, два разом. Так, ось тут я підхоплюю два разом стовпчики і пров'язую. І це у нас випуклі стовпчики, які пров'язуються ось так з-під низу. Ось витягую нитку. Вона дещо жорстка, все-таки сам шнур цей також достатньо товстий. Це бавовна, хоч і два міліметри, але вона така незвичайна, кручена бавовна. Ось. Тобто я завожу гачок з-під низу ось так.
І пров'язую стовпчик з накидом над кожним попереднім стовпчиком. І бачите, ось тут у мене виходить ось таке ребро косички. Звісно, якщо потрібен повний майстер-клас такого елементу, тобто такої квітки, зірки, шестилисника, ну, хто як його називає, ну, саме ось від першої петельки, якщо ви хочете майстер-клас саме цього, то ви мені обов'язково напишете, а я обов'язково тоді зніму майстер-клас, тому що я їх буду робити, тому можна з вами поділитися, якщо вам це, звісно, цікаво. Тепер ось пров'язую це кутовий такий перехід. Тут я пров'язую галочку, тобто стовпчик з накидом, одна повітряна петля і ще один стовпчик з накидом. Ось так повертаю роботу і знову ж завожу знизу, виймаю, протягую і пров'язую. Ще раз накидую, ось так з-під низу, бачите, підхоплюю стовпчик на гачок, витягую ниточку і пров'язую. Ще раз накинула, завела за стовпчик, підхопила ниточку. Ви можете відео у себе ще сповільнити. Ось так. Сюди, сюди, підхоплюю ниточку і пров'язую. Бачите, як воно класно, прикольно виходить. Знизу підхопила, пров'язала, пров'язала. Ще раз наголошую, якщо ви хочете повний майстер-клас ось такого елементу, то напишіть мені про це. Ой-ой-ой. Ось підходжу до самого листочка. Ці всі я пров'язую за нижню, ось так, петлю, знизу підхоплюю. А там, де листочки, всі стовпчики підхоплюються ось так і обвиваються зверху.
Є, цей обв'язала. І знову ж підхоплюю знизу. Тобто продовжую пров'язувати рядочок. Тобто два вида стовпчиків. Не складно, але не складно тільки тим, хто не працює. І знову ж продовжую до слідуючого куточка саме за задню нижню стіночку. Пров'язала, накинула, підхопила і пров'язала. Можливо, ви ще нічого не в'язали саме такими стовпчиками, обов'язково спробуйте. Тут я галочку знизу також підхоплюю, а ось у слідуючому пров'язую. І це буде мій поворотній, знову ж, елемент на або у цьому куті. І знову ж за нижню, за нижнього стовпчика підхоплюю і пров'язую. Хто як називає, хтось називає об'ємне в'язання, хтось називає три де чи два де, кому як збреде. А для мене особисто це в'язання гачком або гачкування. Петлі, стовпчики обов'язково перераховувати, як і в будь-яких інших виробах. Бачите, цього листочка я вже завершила, хоча в мене тут буде ще один рядочок обв'язки. Знову обвиваю і пров'язую. Ще один стовпчик.
Так, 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 а де в мене початок рядочка? Ага, аж тут. І ці пров'язую за передню. Ще раз покажу за передню, бо їх мало. Це я вже закриваю. Якщо пров'язується один, то ось так. І пров'язується. А враховуючи те, що я їх зменшую, вже завершую листочок, то я пров'язую тут два рази. Ось так гарненько підтягую. Бачите, що було завершення листочка. І продовжую так далі. Ззаді підхопила, обвела. Думаю, вам навіть чути, як шумить бавовняний шнур. Знову слідуючий куточок, куточок, уголочок. Знову ж таки, хто як називає. Обвела, витягнула, пров'язала. Ось. Це попередня галочка, яку я пров'язувала. Тут я знову ж знизу пров'язую. Потім галочку над галочкою, тобто стовпчик з накидом, петелька і стовпчик з накидом. І знову ж знизу пров'язую попередню половинку галочки. Пих. І таке буває. І так пров'язую абсолютно всі краї, чи всі сторони, всі бока.
І в результаті ось те, що щойно пров'язала, бачите, ось це все зараз було пров'язане. В результаті ось така красунечка в мене виходить на шість листочків. В'язати їх можна абсолютно різними. І чотири, і шість, і вісім. Дещо складніше, але можна. Якщо є бажання, все можна. А я продовжу, і ви мені напишете, чи робити майстер-клас такого елементу. Ну, не буду вас мучити, а розповім ще саме про готовий виріб. Ось у мене, до прикладу, я дов'язала, це одна частинка сумки. Ось так вона виглядає з виворітнього боку. Звісно, цей шнурочок зашиваєте. Ви ж, ви ж бачите, яка вона об'ємна, яка вона вмістка. І потім другий обв'язую по краю, потім зшиваю, і в мене залишається ось такий проміжок. Ну, тут дещо інша пряжа, тут буде більший, сама сумка більша, як бачите, і ось тут оцей отвір дещо більший. Тут достатньо місця, звісно, щоб я кажу, і телефон, і не, не тільки телефон, тут купа-купа всього війде в таку сумочку. Достатньо цікавенька, але слідуюча буде такою. Спробувала у шнурі. Тут потрібно підбирати ще шнури і гачки. У шнурі вона виходить ось так. Мені не сподобалось, бо дуже нечітко вимальовується, тому потрібно ще підібрати у шнурі гачок, щоб вона була більш ось така е, яскраво виражена саме е, сама квітка. Так що, любі мої, долучайтесь, доєднуйтесь, підписуйтесь. Якщо потрібен майстер-клас саме такої роботи, обов'язково мені напишіть. Тобто ось цього елементу від першої петельки в'яжеться вона від центру, від серединки. А вам бажаю класного настрою, долучайтесь, підписуйтесь і пишіть. Рівних вам петель, в'яжімо разом.